Всім привіт, з вами. Ми знаходимося в GTA 4, як ви вже зрозуміли, але ми щось знайшлися, знаходимося в якійсь новій халупці, да? У нас тут Брюсі щось нам написав. Ніко, подзвони мені, коли перестанеш вбивати людей чи працювати на бандитів. У місті проводяться нові перегони, зроби їх. Ну, це понятно, коротше, ми їх зробимо. Ну, а давайте перед самим продовженням проходження ігрухи можете, якщо хочете, я не заставляю, підписатися на Telegram-канал, посилання можете знайти в описі під відео, QR-код на екрані, а також в описі про канал, а там є TikTok, Телега, і якщо хочете, ще можете задонатити, но це все не обов'язково, а по бажанню. До нас тим часом телефонує Пекі, давайте піднімемо трубочку. Здоров, ну як ти, старий? Мама каже, треба зводити тебе на виставу, ти ж не що скажеш? А, окей, ну погнали на виставу.
We could go see something.
Можемо кудись сходити, я зайду до тебе додому через годину.
I'll pick you up in the next hour.
Гаразд, Ніко, до зустрічі. Прикол, у нас серія розпочинається вже тепер. Пекі твій друг, подзвони. Окей, я зрозумів, коротше, тепер. Йо-моє, це в нас халупенька, де я знаходжуся взагалі? Я не розумію, що... Я взагалі не думав, що в мене... О, буде нова хата. І де це вона знаходиться? А, прикол. А тепер підожди, а Пекі тепер тут? А він же ж тут десь був. Ну, окей. Знаєте, я жив тут, коротше, в цій халупці, до Пекі взагалі там через дорогу перебігти. Зараз я вже в новій халупці живу. І, блін, до Пекі треба їхати, і тачки немає. Блін, ще хтось невідомий контакт. Та йопсіль-мопсіль. Ніко, друже мій, це брат Пекі, Джеральд Макрері.
Jerry, how's it going?
Джері, як справи? Добре, маю невелику справу і мені потрібна твоя допомога. Приходь до будинку моєї мами, заходь через задні двері. Так, Джері тепер. І де він тепер знаходиться? Там, де... Ага, все, на старому місці. Я зрозумів, підожди. Я ж можу якось так там свиснуть. О! Свиснув. Стій. Ну, ладно. Підождіть. Дубль 2. Ай, вставай. Оп. Зараз, зараз. Ти дурачок, блін. Сейчас. Эфка. Вроде як Эфка должна быть. Та ё-моё, та що такое? Я не можу сісти нормально в таксішку. Ладно, давай вже, якщо таксу забрали, то будемо в таксі їхати. Тут малюк Джейкоб ще щось пише. Шо? Йоу, Супермен, ти круто літаєш, нам треба колись політати на Джемрок. Добре, давай, МД. Окей, я зрозумів. Колись політаємо. Все, ми погнали до Пекі і, ну все, коротше, зустрінемося там. Щось буде цікаве, я вам обов'язково покажу. Плейбой телефонує, давай піднімемо слухавку, я поки в таксі їду. Старий, не грайся зі мною, ти прийняв рішення. Ти вирішиш нашу з тобою проблему щодо Двейна.
Hey, it ain't our problem, Playboy.
Це не наша проблема, Плейбой, а твоя.
It's yours.
Я вже вирішив, що маю зробити.
That said, I know what I'm going to do.
Правильно, а ти кам'яний, Ніко, тримайся.
Окей. Так, Enter пропустити. Давай. Нам не треба, ми вже поговорили, голландська вистава. О.
Here we are. Thanks a lot.
Давай, я нарешті сів, блін. Убий плейбоя або Двейна. Та йоханий бабай, ви задовбали. Ви чисто. Ай, блін, мене ще таксі розхреначило. Підожди, хвилиночку. Я, блін, тільки приїхав по справам. Це в нас що? Стрип-клуб. Або Двейна, або, блін, плейбой. Я навіть не знаю, кого вбити. Можна, типа, вдвох убити. Чесно, навіть не знаю.
Hey, watch it, dumbass.
Це дуже складний вибір. Так, а ну-ка. Блін, давай ось цю тачку беремо, коротше. Я не знаю, що буде, як буде, що з цим робити. І взагалі ми викинули чувака під машинку. Пофіг нафіг і погнали далі. Так, вони всі знаходяться в одному місці, плюс-мінус. Ну, блін, з плейбоєм. Угу. Короче, поїхали щас, блін, плейбоя чваркнемо один разочок та й все, короче, не знаю. Чесно, я не знаю, ви напишіть, пожалуйста, в коментах, що кого б ви убили. Ну, блін, можна буде коли ще пройти і попробувати убити Двейна, ну, наприклад, і подивитися, що з цього буде далі. Тому тут, блін, знаєте, не знаю, що даже робити. Їдемо, коротше, до плейбоя, можливо, поки я буду їхати, в мене зміниться якесь, йо-моє, моє рішення, але, йо-моє. Але теж, знаєте, типу, плейбой все позабирав у нього, ну, блін. Коротше, це складний вибір, тому ми їдемо і будемо далі думати, кого там принуздикать. Тим часом ми під'їжджаємо до плейбоя, я їду чисто так, знаєте, по цьому, блін, забув, як називається, по односторонки на встрічку. І да, я, коротше, рішив, що це буде все-таки плейбой, це ж плейбой, правильно? Я своїх рішень не змінюю, як сказав, так воно і буде. Значить, плейбой, то плейбой. Сказав перше, значить, так і зробимо. Тому йдемо до плейбоя. Зараз дивимося, що взагалі тут буде, як все в нас.
Yo, Playboy X.
О, йоу, плейбой!
Yo, Whitey's back.
Біляк прийшов.
Yo, what you doing?
Йо, ти що тут робиш?
You got rid of Dwayne already?
Уже позбувся Двейна?
<laughs> I thought the old dog would have put up more of a fight.
Я гадав, той старий буде сильніше захищатися.
I didn't kill Dwayne.
Я не вбив Двейна.
Well, what you doing back here then?
То якого лиха ти тут робиш?
Step to it, motherfucker.
Берися до справи.
Well, I was thinking that maybe Dwayne is not the problem.
Ну, я тут подумав. Можливо, проблема не у Двейні,
Maybe it's you.
а в тобі.
Mother.
От вилупок, що це ти задумав?
You think you can touch this shit? You think I got here by letting little bitches like you fuck with me?
Гадаєш, я дозволю всяку дрібні.
I own you.
Ага, я тут головний, а не ти.
Nobody owns me.
Блін, щас перестрілка буде чітко, от це прикольно. От це прикольдесний прикольдес придумав, да? Я тут, блін, плейбой. А ви, звичайно, напишіть у цьому. Ти чо? Ого, блін.
I got this one.
Де вони всі стріляють? На тобі в чердачинку. Єсть таке діло. Так, і ще десь тут повинен хтось бути.
You want to make me do this?
Шляпсь. Шляпсь. Так, давайте я з узішки якось, знаєте, мені краще.
We got the
Stay with
Шмендиць.
drop on you, gangster.
me.
Шмендиць.
Take on.
Ай, блін, не попав.
About to clip his ass.
Шмендиць, шмендиць.
Even if you kill me, you're gonna have this whole town after your ass.
О, навіть якщо ти б'єш мене, все місто не спокоїться, поки ти не здохнеш. От гавнюк, десь втік.
Not such a big man now, are you?
Окей. Так. Ой, що тепер? Тут людей дофігіща буде, да? Чи ні? Головне, щоб він мене зараз не... Ай, блін, я застряг. Ні, я не застрягну, буду далі бігти. Я цього і чекав, типу, що, ну, рано чи пізно нам доведеться Двейна або Плейбоя вбивати. Та йо-майо. І не, ну, я не знав, скільки...
I thought you was money.
Ох ти, йо-майо. Я гадав, ти своя людина, а ти дешева тварюка.
You a low-rent bitch.
It was you or Dwayne.
Або ти, або Двейн, я обрав Двейна.
Get this motherfucker.
Взяти цього мерзотника. На тобі. А все, да? Поняв. Так і буває. Тому можемо і далі їхати. А де моя машина? А може я... А, все. Двейну телефонуємо, давайте зараз поговоримо з ним.
Dwayne, I dealt with Playboy.
Двейн, я розібрався з Плейбоєм. Тобі слід знати, що він спершу попросив мене убити тебе.
You should know that he asked me to end you first. He was going to pay me a lot of money to do it.
Він обіцяв мені за це великі гроші. От лайно, колись він був класним пацаном.
Shit, man. Was a good kid back in the day. Always hungry, though.
От тільки завжди голодний, усе хотів більшого, мабуть, треба було уважніше дивитися за ним.
Always wanted more. Maybe I should have seen it then. Kept a closer eye on him.
You can't predict what people will become.
Людей неможливо передбачити.
You right. I can't give you no money for helping me, son.
Еге ж, у мене нема грошей, щоб віддячити тобі, малий.
But I got the deed to Playboy's fancy Dolce Loft.
Але я маю розкішну квартиру покійного плейбоя, бери її собі.
You can have it.
Hey, man, I seen where you're living.
Чуваче, я бачив, де ти живеш, краще ти її візьми.
You should take it.
Nah.
Та ні, вона мені дуже нагадує про малого.
It'll make me remember the kid too much. Maybe you'll stop by my place sometime, though.
Краще ти якось заїжджай до мене та й потусуємо разом.
Hang out with me. I don't have many friends left, you know.
У мене так багато друзів, розумієш?
I'll give you a call sometime soon, Dwayne.
Я тобі згодом подзвоню, плейбою, бувай.
Later on.
А чо плейбой? Тепер ти можеш використовувати горище плейбою в якості квартири. Ніфіга собі, я що, тепер це моя тепер хата?
All right.
Так, підождіть хвилиночку. Я що, ще одну хату залутав? А як я можу, Пекі? Та підожди, а як? А як мені потрапити до хати? Алло. А, ось як. Йо-майо, от те тут дурне дурачело. Прикол. Прикол, прикол. Переодягтися. Ні, мені треба поспати. Давайте поспимо, щоб зберегтися і можна далі газувати. Ну що, тепер погнали до Пекі, виходить? А, вже хтось, блін, телефонує. Пекі, да.
Niko, I got a favor to ask you.
Ніко, хочу тебе щось попросити.
What is it? Well, you've been spending time with the rest of my family.
Що саме? Ну, ти проводив час із рештою моєї сім'ї, я подумав, ти можеш продовжити цю справу.
I figured you may as well complete the set. You're a My brother Derek came along on the bank job?
Пам'ятаєш мого брата Деріка, який грабував з нами банк, ага?
Sure. He's in a bad way.
У нього важкі часи, востаннє я чув, що він проводить час у парку у Векторі.
Last I heard, he was spending his hours in some park in Actor. Go down and check on him. Me and Gerald will cover any expenses incurred.
Іди навідайся до нього, ми з Джеральдом покриємо всі.
All right, man.
Гаразд, друже, я знайду його.
I'll go find him.
О, блін, підожди, в мене щось дофігіще всього. Ніко, наступного разу подзвони мені заздалегідь, якщо ти не прийдеш, бувай. Блін, а що я не прийшов чи що? Ну, блін, вибачай, тут, блін, ці. То той, то той щось, блін, принуздикався до мене. То Двейна вбий, то Плейбоя вбий, то ще якусь діч зроби. Тому вибачай. Тут уже без цього не обійтись, але. Ага, Джері і ми. Я взагалі-то приїхав був туди. Тому, блін, вибачайте. Поїхали тоді до Рейбочина. Зараз будемо дивитися, що він нам там, що від нього чекати і що він для нас підготував. Тому що до нього, ну, як я бачу, саме ближче їхати. А так, то потім можна буде Джері і хто це в нас тут? Дерік. Блін, тут ще, знаєте, ще проходить і проходить, я так думаю. Якщо ви також знаєте, скільки ще нам залишається місії проходити, напишіть «Йоханий бабай!» Напишіть, будь ласка, в коментарях, ще скільки місій залишилося, а я поки даю по педалям, тому що мене зараз поліцаї чисто нагнуть. Довго падати. Нормальна така місія у нас так.
Oh, table for one.
О, столик для одного, у нас є смачний салат бакала.
We got a beautiful bacala salad and a little pasta fagioli.
I'm here for someone.
Я прийшов у справі, прийшов до Рея.
I'm here for Ray.
Oh, Ray, why did you say so?
А, до Рея, чому ж ви одразу не сказали?
Ray's a beautiful man, you know what I mean?
Рей хороша людина, знаєте.
He's in the back.
Thanks.
Він отам. Дякую.
Hey, Nicky!
Здоров, Нікі, як життя, малий?
How you doing, kid?
Fine.
Супер.
Hey.
<laughs> That Mick bastard friend of yours says you're okay.
Твій друзяка Вилу покаже, що ти хороший.
Good. That you're reliable.
Добре.
Yep.
Що ти надійний, ага.
But can I trust you?
Та чи можна тобі вірити?
Why go through all this? Why stick your neck out?
Чому ти встряг у це?
Why pull this one?
Нащо вплутав шию?
Because I need the money.
Мені потрібні гроші, а я більше нічого не вмію.
Because I can't do anything else. And because I'm good at it.
А це у мене гарно виходить, звісно.
And because I'm trying to find someone.
А ще я шукаю декого.
Okay, maybe we can help.
Що ж, можливо, ми допоможемо, подивимось.
See how we do. So anyways, I got this friend.
Отож, у мене є друг.
Only the friend ain't my friend no more because he ain't giving me the thing he owes.
Тільки він мені вже не друг, бо не платить мені належне.
Okay.
Ясно.
Seems this guy does not respect the waste management business.
Здається, цей чувак не поважає бізнес переробки відходів.
Lives over in a project on Galveston Bay.
Він живе в будинку на Гальвер-стріт поряд, ага, його звуть Тедді Бенавідес.
Name is Teddy Benavides. Do what you gotta do.
Нормально, зроби своє діло.
Somebody gets burnt, so be it.
Якщо воювати, то до кінця.
Fine.
Гаразд, ти платиш.
And you pay.
Now you kidding? I pay double.
Жартуєш, я плачу подвійно.
But you mess up, bad things are gonna happen.
Чудово. Але якщо проколишся, буде щось дуже погане.
Понял. Ну, ти з мене знаєш, може і не знаєш, я не проколююся, може і проколююся, но можна переграти, ну то таке. Блін, тачка закипіла трішечки, ну то буває. Гальвестон Авеню, треба їхати, десь це далеко цей Гальвестон. Йоханий баба, я тільки туди приїхав, альо. Так, Рей, що ти хочеш? Нікі, це може знадобитися, знайди цього хлопця Алонзо, він один із людей Бенавідеза. Якщо ти будеш так, настирливим, він розкаже тобі все, що потрібно, чао. Так, мені потрібно шукати чувачка, який плюс-мінус під Брайана косить в розкраски, поняли? Він, ну, дивіться, у нього 72-й номер, але він білий в синю полосочку, як була в Брайана скайлайнчик розкрасений, тому, ну, самі розумієте. Шукаємо, коротше, Брайана. Ну, а тим часом ми чисто пердолимо вперед. Під'їжджаємо до місця призначення, паркуємося тут. Використай повідомлення Рея, щоб знайти Алонзо. Та я вже його бачу, блін, ось він. Ось стоїть щось курить, походу. Ага, здоров. Ти знаєш, що не можна тут курити? У якій квартирі живе Теді Бенавідзе?
No sé, I don't know no You sure about that?
Я не знаю нікого Теді. Ти певен?
You want the last thing to come out of your mouth to be a lie?
Хочеш, щоб твої останні слова виявилися брехнею? Залякай Алонзо. Ну ти що? А? Гранатку кинуть?
Shit, man.
Хай йому грець.
He's up on the top floor, apartment 151K.
Він на останньому поверсі квартири 151К.
You have to walk the last few floors.
Останні кілька поверхів треба йти пішки, ліфт туди не ходить, бо там ремонт.
Elevator don't go up there. They're fixing it up.
Іди всередину і відшукай квартиру Теді Бенавідзеза. Да, йду, йду, йду. А куди тут? Да, я трішечки тут свій арсенальчик, знаєте, так перед цей. Ой, чувак спіткнувся, то не я. Я йому підножку навіть не ставив, але, блін, де тут вход? Де в цю хату вход? Оце походу. Ага, фіг там. Ось тут походу, да. Можна використовувати, щоб дістатись на 20-й поверх. А де тут ліфт? Алло. Так, ага, бачу, ліфт працює. Давай. Ну, алло. Ліфт. Що так довго їдеш? Дякую. Поїхали. Прикол, тут ще в ліфті можна кататися.
T-Dog, someone's coming up.
Йоу, так, хтось до тебе йде, не знаю як, але він дізнався, де ти живеш.
Don't know how, but he knows where your apartment is.
От гавнюк, ви чули, да? Типа сам здав, і щоб прикритися, типа, він такий, ага, щоб чисто йому не влетіло. Йоханий, підожди, дядя, я не був до цього готовий. Дайте я візьму цю пукальку. Угу. Чисто в чувачок тут в туалет, блін, зайшов.
What is it?
Здоров. Мене зараз тут зафігачать, походу, зразу. Но, окей. Я не хотів. Я хотів по-хорошому. Вистрибуєш, ти чо? Дай 5. П'ятюню. Все? Ага. Ту-ту-ту. Дурачок в кришу чисто стрельнув. О, оце мені потрібно було, дякую. Так, тут десь вгору, да? Якщо тут чувачки стоять, значить десь недалеко він і тут повинен бути. Ти що, дурачок? По мені стрілять. Десь тут він повинен бути. Зараз ми подивимося.
Surrounded, cabrón. Nowhere to turn. No fucker gets.
Ще трохи хпшечки. А, то тут заміс, походу, конкретний повинен був бути. Йоханий, дядько, вилазь. Гей, по пальці получив. А тепер в башкентус получив. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Чел чисто присів. Та блін, отдай. Так, давайте я перезарядюсь, тому що я не знаю, хто там. Ось якийсь пісюн стоїть. Ні, ну коли пісюн стоїть, то нормально. Але не. Ах ти. Бачите, він просто збоку там стояв. Вгору, на мене треба було стріляти, наводиться. Ти в кришу стрельнув, тепер ремонт людям робить. Ну ти розумієш чи ні? Куди нам так? Не сюди? Походу десь тут. Ні? А я не знаю, який це поверх взагалі. Тут десь пише. А, ні, все. Шукай квартиру, він повинен бути десь тут.
No way I
Ага. А ти злякався, чувак? Буває, що я можу ще ти сказати. Сидить тут в уголку. Хто ще стріляє? Де? Виходь. О, підожди. А, ого, нормально там в аптеці вообще. Чисто трішечки, да? Угу. Чувак, костюм, йоп-майо, тепер костюм в хімчистку надо. А, трясся.
Too slow, mama.
Запізнився, Любчику. Убий Теді Бенавідеза. Біжу, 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 біжу. А де він? А куди він побіг? Підожди, мені цікаво, куди він побіг. Він десь тут чи ні? Чи він вгору десь побіг? Блін, от это прикольдесний прикольдес. Ну, по суті, він напише, що десь вгорі, тому. Та уйди. Він, походу, сюди десь погнався. По-любому на кришу. Ага, бачу.
Пісюнчика щас тобі стрельну. Блін, запутався, хлопці, підождіть. Отак, буде краще. О, все правильно я зрозумів. Він десь сюди побіг. Тому ми зараз і йому бистресенько. Ох, йоханий. Ляпсь. Ага, бачу, бачу. Бачу, бачу.
What's this about, pendejo?
You owe Ray Boccino a lot of money.
У чому річ, телепні? Ти заборгував Рею Бочино купу грошей, слід було
Should have paid.
Puto's too old.
платити. З цих паскуд уже пісок сипеться, вони місто більше їм не належить, дулю вони від мене отримають.
They're finished, fool. The city don't belong to them no more. I wouldn't pay them shit. Ah, go fuck yourself.
Та бздуйте в сраку. Що? На, бздуй. Чвакс. О, туди його прикольно, біля ромашки якоїсь впав чисто челік. Чітко. Головне тепер по педалям дать, тому що мене, ну, блін, посадять зараз. А, те, да, вообще мене, знаєте, мене зараз ніхто не узнає, тому що я чистий, взагалі на цьому, на моєму костюмі нічого немає, чистесенький, тільки з хімчистки. Давайте телефонуємо зразу Рею. Рейчик, що там, по чому Тед мертвий?
Ted is dead.
Про що це ти? Хто такий Тед? Мені шкода, якщо не твій родич. Я буду на зв'язку, Нікі. Понял. Питань немає, ми біля кого зараз? А, обратно можемо до Рей Бочино їхати. Ну, погнали, коротше, до Рея знову. Поки вже взяли в нього всі завданьки, їдемо до нього, повиконуємо все і, можливо, щось ще придумаємо. А, або, можливо, це буде на сьогодні, знаєте, така ластове завдання, яке ми пройдемо. Подивимося. Збирання сміття.
Hey, Nico.
Привіт, Ніко. Давно не бачились, да, Рею? Сідай.
Thank you.
Дякую.
So, you took care of that thing.
Отже, ти подбав про ту справу?
Yes.
I appreciate that.
Так. Я ціную це, не варто.
Now, I look after my friends.
Я піклуюся про друзів, у мене багато важливих друзів.
I got a lot of friends. Important friends. Jimmy Pegorino's a personal friend of mine.
Джеймі Пегоріно мій особистий друг, у певній мірі.
More or less. Hey, sweetheart.
Привіт, серденько.
My God, you look like shit. What's wrong?
Паскудний та вигляд, що з тобою?
I haven't been to bed yet.
Нічого, просто давно не спала.
I've been smoking crystal.
Я курила шмаль. Нормально.
What?
Ти що?
What are you, a fucking idiot?
Дівко, ти здуріла?
White motherfucker, what is wrong with you?
От вискочка, облиш мене, я почуваюся мерцем.
Give me a break, okay? I feel like death.
Hey, hey, hey!
Ну-ну.
What?
Що?
It's because I care.
Я піклуюсь про те, ти ж знаєш.
Yeah, I know that.
Так, я знаю.
Now,
А тепер про камінці.
the ice.
Yeah, they got it.
Так, вони у них залишили їх там, де ти казав.
They left it where you said. That's why I came over here.
Тому я й прийшла.
Can I get a goddamn coffee here?
Принесіть мені кави, ага, ніби кофеїн тобі чимось допоможе.
Really use the goddamn caffeine.
I'm fucking coming down, asshole.
Я не в настрої вилупку почувався
I feel like death.
Fine, whatever.
мерцем. Окей, добре, нехай.
Nico, I need you to go collect some garbage for me.
Ніко, я хочу, щоб ти зібрав сміття.
Garbage?
Сміття?
Yeah, you wanted a career in waste disposal, now you got one.
Так, ти ж хотів кар'єру.
Can I get a goddamn coffee over here?
Хтось принесе мені клятий кави?
What kind of garbage?
Яке сміття?
Garbage with a lot of ice in Go over to F between Columbus and Denver.
Сміття з купою діамантів всередині. Сьогодні прямуй до Фелдер-стріт між Колумбусом і Денвер.
The truck waiting.
Там на те чекати вантажівка.
Three guys.
Там троє класних людей, мої друзі.
Good guys. Friends of mine. Main Guy's name is Luke.
Головного звати Лукас. Іди.
Okay.
Окей, погнали.
Hey.
Зараз будемо сміттєвозиком газувати там серденько, іди сюди.
Oh, this'll be over.
Усе скоро закінчиться.
You gotta stop me smoking this stuff, Ray.
Ти маєш змусити мене припинити шмалити це лайно.
Killing myself.
Я все вбиваю, трясця. Поняв. Так, треба таксу, мабуть, викликати, щоб приїхати на місце і не витрачати зайвого часу. Зараз іди візьми сміттєвіз. А, блін, він тут за рогом. Ну окей, погнали по сміттєвозика. Це що, треба ще битися мені з цими? З робітниками чи що?
Luca?
Лукас?
Yeah, you Nico?
Так, ти Ніко.
This is Tuna Fish, Johnny Spaz.
Це Тунець і Джоні Спас.
Tuna, Johnny, Nico.
Тунець, Джоні, Ніко.
Hey.
Привіт. Тунець, ну коротше, отже, тепер ми друзі.
So, we're all friends now.
All right, Tuna, John Boy, you get the trash.
Гаразд, Тунець, Джоні, ви лізете на вантажівку і збираєте сміття.
Get in the back and get the trash. Come on, let's go.
Давай, вперед.
Nico,
Ніко, ось твоя форма.
you're driving.
Ти за кермом, годиться? Базара зіро.
Let's go.
Погнали. Я такий водій лише з того. З того самого. Сідай вантажівку. Погнали. Та. На любій.
First pickup's in Chinatown.
Перша точка в китайському кварталі, давай туди.
Let's hit it.
Йоханий. Ну, давай, погнали туди, чоб і ні. А головне тачки ніякі не зачепити.
So someone's been throwing out a load of diamonds?
То що, хтось розкидається діамантами?
You could say that.
Можна так сказати.
Ray got that tweaking chick of his, the biker broad.
Рен взяв одну байкерську дівку, ти її знаєш.
You met her?
Yeah, she's pretty strung out.
Так, у неї вигляд невеселий.
Ray got her to get her friends to steal the ice off of some club owner guy.
Рей найняв її, щоб її друзі крали камінці у якогось власника клубу.
Her friends are the Lost Biker Gang.
Її друзі належать до байкерської банди «Загублені».
I think I worked with a member of that gang up on Bohan.
Здається, я працював з членом цієї банди у Боген. Його звали Джоні, щось таке.
He was called Johnny or something.
Прикольно. Ну, коротше, поговорили вони, походу, між собою, да? А ми вже під'їхали до точки, прикиньте, так бистро. Ну, якщо це буде так все швидко відбуватися, то це добре.
Tuna, this is it.
Тунець, це воно, хапай мішок.
Grab the bag.
Зачекайте тут, доки тунець і Джоні заберуть здобич. Чекаю, чо пінге.
Open up the back, will ya?
Так, не відкриваєш кузов? А як відкривати? Enter. А, ніфіга. Поняв.
Got it, let's go.
Готово, поїхали.
Next one's on 8th Street.
Далі вулиця Енчави на газі Ніки.
Move out, Nicky.
Їдь до другої здобичі діамантів. Ну, погнали до другої здобичі. Ух, блін, щас, здається, боком залетю чисто на ці фурі. <laughs> Чуваки, ви там тримайтеся, тому що я тут боком роздаю на сміттєвозі.
These bikers get so fucking mad that they threw the ice away?
Невже ці байкери так обшилися, що самі викинули камінці?
Nah, it seems the club owner's got more connections than a subway line.
Ні, просто у власника клубу більше зв'язків, ніж у лінії метро.
He's in with the Ancelottis, the Dominicans up in Northwood, everybody.
Анселоті, домініканці, у Норвуді усі.
Ray came up with this plan to keep a bit of distance between us and the robbery.
Рей придумав план триматися на відстані від пограбувань.
The bikers is
Байкери роблять усю брудну роботу.
This ain't the easiest way to pick this shit up, even if we don't want to attract any attention.
Це не найлегший шлях, навіть якщо ми не хочемо привертати увагу.
Yeah, me and Tune were saying that before you got here.
Ага, ми з Тунцем говорили про це перед тим, як ти приїхав.
We were saying that there's a lot of opportunities for this to go wrong.
Ми казали, що у цій справі за великий ризик.
The bag could split, the diamonds could go missing really.
Наприклад, мішок може порватися, діаманти дуже легко загубити.
That's why we're going to be extra careful, right?
Ось чому ми будемо дуже обережно так. Ми ж не хочемо проблем, правда?
We wouldn't want that to happen, would we?
Of course not. You know how pissed Ray would get if he found out some diamonds were missing?
Звісно, ні. Знаєш, як розлютувався б Рей, якби деякі діаманти загубилися?
He has a temper.
У нього є характер?
Are you fucking kidding me? The manager of one of his waste depots was holding out on profits a couple years back.
Прикалуєшся, кілька років тому директор одного з його заводів переробки відходів затримав.
Ray fed him to a dump truck.
Рей розпочав його смокта.
There was this point where the sounds of his screams stopped, and all you could hear was his bones crushing.
Бідолаха кричав, але потім крики стихли, було чутно хрускіт його кісток.
Then the pop of his skull going.
А потім звук, коли луснув його череп, я ледь не.
I nearly lost my lunch.
Nice.
Ага, як мило. Блін, трошечки не доїхав. Все, приїхав.
This is the other one, Tuna.
Ось іще один тунець, хапай його.
Grab it.
Ну, давайте, лежіть, хлопці. Я чекаю, поки ви там це сміття це покладете. А де ось інші мішки, що вже загубили чи що? Буде, знаєте, прикольно, якщо. А, все, да? Якщо не потрібно було чисто закривати, <laughs> бо було б взагалі весело. Так, це хто до нас тут під'їжджає? От халепа, здається, нас гості.
Crap! Someone's got wise to us.
Здається, хтось розумніший за нас.
Let's get the hell out of here.
Шиваємося звідси, поїхали до південного рибного кварталу.
Drive to Fish Market South.
Погнали, там перестрілка. Ага, поняв. А я ж можу теж їм щас дати джазу.
This truck is not really going to outrun anybody, is it?
Все.
You're just gonna have to do your best.
Ой, йо-моє. Ти просто старайся, добре, не можна загубити камінці.
We're not losing this ice. I'm not having Ray cut my balls off because you don't think this truck's fast enough.
Я не дам Рею відрізати мої яйця лише через те, що цей трактор повільно їде.
I didn't say it was impossible.
Я не казав, що це неможливо, просто непросто.
It's just going to be difficult.
Позаду нікого.
Good driver.
Ти супер водиш, треба тільки довести камінці до будинку повністю.
Now all you have to do is bring the ice home safe.
Підожди, підожди. Тут ще одного поліцаї їздить. Блін, щось взагалі вона не їде, альо. Та турбінка стоїть, тут должна на подсічечку гатить і летіть як пуля. Чуваки, може ви ці стволи там сховаєте, ні? А то щось так світите, їдете чисто, блін. Наче ні в чому не бувало. Ви там тримайтеся, тому що я ще той воділа. Чисто боком так газку, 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 газку. О, дивіться. Блін. Не вистачає трішки мощності, щоб, знаєте, так чисто боком заїхати. Тут куди нам? Десь тут, походу, да, треба? Та я, блін, манав тут їхати, давайте зараз. А, все? Стоп, підожди, щось не бачу, куди тут їхати. Я ж можу попіпікати? А, не то?
Eat my tank.
Попіпікай дай.
This is it. You got us here, Nicky.
Приїхали, мадлесніки. Ну так а ти що думав, чо, чадя, я тут нормально воділа. Кльово їдеш, Нікі, я гадав, що нам кирдик.
How'd they find us? I thought that we went to all this trouble so no one would know.
Як вони знайшли нас, адже ми усе робили тишком-нишком, щоб ніхто не довідався.
I don't know. These diamonds are serious.
Не знаю, але діамантів тут багацько, кожен хотів би їх отримати.
Anyone who heard of them would want them. I ain't surprised we got a bit of attention.
Не дивно, що хтось нас спалити.
You want me to take the ice to Ray then?
Мені відвести камінці до Рея?
Nah, me and Tuna will look after them.
Ні, ми з тунцем дамо їм раду.
Sort them out from the trash.
Повичищаємо їх від сміття.
I sure hope we ain't lost any on the route.
Сподіваюся, ми нічого не загубили по дорозі, адже машину добряче потрусило.
Things got shaken up pretty good back there.
Це точно, Лукасе, ми повинні знайти їх усіх.
See you around, Nicky.
Бувай, Нікі. Це все? Реально, типа? Прикол. Все. Чітко, у мене тепер нова ця одежка. Можна і в ній побігати, але я думаю, що ми, може, змінимо в наступній серії. А, ще до Рея. Окей, в наступній серії свій лук, якщо він, звичайно, залишиться.
Luca and his crew have got the stuff, Ray.
Товар Лукаса та його братків Рею у кузові вантажівки.
It's all in the back of the truck.
Можеш за ними наглянути, вони нічого не сперли.
I don't know, Ray.
Не знаю, Рей, якщо не довіряєш їм, то сам зваж камінці, бувай.
If you don't trust them, then weigh the ice. I'll catch you around.
Ну, по факту. У мене, скільки тепер у мене хат? Раз, два, три, три хати. Ну, як я бачу, то у мене зараз на даний момент три хати. Це прикольно, чітко. Ми на цьому можемо завершувати цю серію. З вами був. Підписуйтесь на канал, якщо хочете, звичайно, ставте лукаси, пишіть коменти, не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Також по бажанню підписуйтесь на Telegram-канал, посилання в описі під відео, QR-код на екрані, можете знайти також посилання в описі про канал. Зайдіть, натисніть у каналі, і там є три посилання на TikTok, на підтримку канала і, звісно ж, на сам Telegram-канал. Ну і до зустрічі до наступного відео на каналі.